Виконуємо номер тисяча двісті шістдесят шість із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Розв'яжи рівняння. Рівняння перше. Від числа вісім цілих сімнадцять тридцять п'ятих віднімають різницю невідомого числа, позначеного змінною х, та числа п'ять цілих вісім тридцять п'ятих. Вийшов результат одна ціла двадцять три тридцять п'ятих. Завдання друге. Від різниці числа десять цілих чотири тринадцятих і невідомого числа, позначеного змінною х, віднімають число п'ять цілих одинадцять тринадцятих. Вийшов результат три цілих вісім тринадцятих. Приступаємо до виконання. Перше рівняння нам невідомо від'ємник. Щоб знайти невідомий від'ємник, потрібно від зменшуваного відняти різницю. Перепишемо наш від'ємник і від зменшуваного віднімаємо різницю. Дробова частина зменшуваного менша за дробову, дробова частина зменшуваного менша за дробову частину від'ємника. Тому представимо вісім як суму чисел сім і один. І додамо дробову частину. Від'ємник переписуємо. Тепер представимо один у вигляді неправильного дробу із знаменником тридцять п'ять. Це буде тридцять п'ять тридцять п'ять, тридцять п'ятих. І переписуємо. Маємо тридцять п'ять тридцять п'ятих додати сімнадцять тридцять п'ятих, буде п'ятдесят дві тридцять п'ятих, де сім цілих. сім цілих п'ятдесят дві тридцять п'ятих. І від'ємник переписали. Тепер дробова частина зменшуваного більша, ніж дробова частина від'ємника. Можемо віднімати.
Віднімаємо цілі частини, сім відняти один буде шість, і дробове п'ятдесят дві тридцять п'ятих відняти двадцять три тридцять п'ятих, це буде двадцять дев'ять тридцять п'ятих, отже шість цілих двадцять дев'ять тридцять п'ятих. Тепер нам невідомо зменшуване. Щоб знайти невідоме зменшуване, потрібно до різниці додати від'ємник. шість цілих двадцять дев'ять тридцять п'ятих додаємо п'ять цілих вісім тридцять п'ятих. Додаємо цілі частини, шість додати п'ять буде одинадцять. Тепер дробові двадцять дев'ять тридцять п'ятих додати вісім тридцять п'ятих, маємо тридцять сім тридцять п'ятих. Дробова частина суми у нас вийшов неправильний дріб, тому нам необхідно виділити цілу частину. Для цього поділимо тридцять сім на тридцять п'ять. При діленні тридцять сім на тридцять п'ять маємо неповну частку один, і тридцять сім віднімемо тридцять п'ять, остача буде два, отже дві тридцять п'яті. Виконаємо додавання, маємо дванадцять цілих дві тридцять п'яті. І записуємо відповідь дванадцять цілих дві тридцять п'яті. Приступаємо до розв'язання другого рівняння. Нам невідомо зменшуване. Щоб знайти невідоме зменшуване, потрібно до різниці додати від'ємник. Переписали наше зменшуване і до різниці додаємо від'ємник. Додаємо цілі частини, три додати п'ять буде вісім. Тепер дробові вісім тринадцятих додати одинадцять тринадцятих буде дев'ятнадцять тринадцятих. Дробова частина нашої суми є неправильним дробом, тому виділимо цілу частину. Ділимо дев'ятнадцять на тринадцять, неповна частка буде один. Знаходимо остачу дев'ятнадцять, віднімаємо тринадцять, буде шість. Отже, чисельник шість, знаменник переписали. І виконаємо додавання.
вісім додати один – це буде дев'ять цілих шість тринадцятих. Тепер нам невідомо від'ємник. Щоб знайти невідомий від'ємник, потрібно від зменшуваного відняти різницю. десять цілих чотири тринадцятих віднімаємо дев'ять цілих шість тринадцятих. Дробова частина зменшуваного менше, ніж дробова частина від'ємника. Тому представимо десять у вигляді суми дев'ять і один. Від'ємник переписали. один представимо у вигляді неправильного дробу із знаменником тринадцять. Буде тринадцять тринадцятих. Отже, маємо дев'ять цілих додати тринадцять тринадцятих, додати чотири тринадцятих і переписали наш від'ємник. тринадцять тринадцятих додати чотири тринадцятих буде сімнадцять тринадцятих. Отже, маємо дев'ять цілих сімнадцять тринадцятих відняти дев'ять цілих шість тринадцятих. Тепер дробова частина зменшуваного більша, ніж дробова частина від'ємника. Можемо виконувати віднімання. дев'ять відняти дев'ять буде нуль, нуль цілих і сімнадцять тринадцятих відняти шість тринадцятих буде одинадцять тринадцятих. Записуємо відповідь. одинадцять тринадцятих. Номер тисяча двісті шістдесят шість виконано.